Возити. Та десь годинка перша, думаю, що приїде.
На державне було WhatsApp, 7 дітей на одне місце.
Так. Та ж людей обдзвонюю, а на мій дзвониш не піднімаю, бо ж з людьми говорю. Сан Бенедетто, зараз тобі скажу.
50, 11, 50, 11, два маленькі.
Не знаю, мені ніхто не казав питатися, скільки є на низ людей.
Всі розумні, всі все знають самі. Знаєш?
Та там поляк їхав, то щось бачив.
Ой, красота! Скажу, я
З'їхали в Словенії в сторону Горіції.
Потім питання з того телефона старого, що він що є, той WhatsApp, всі програми.
Ясно. А коли будеш вертався, ти ще не в курсі. Ні.
Ну, добре, в мене тут гроші.
Нема. На Равену на це нема. Ну, знов передав, бляха, два. По дорозі ще я не дійшов, по дорозі в нас тут Садка Рим і є Оксана Венеція пише.
А там він в коробці є, його нема в коробці.
А то все остальне Ріміні, Сан-Маріно.
А, там пуста коробка, так це пуста коробка. Да? Да, ти полоханувся взагалі. Ти в спальню.
Викресли, бо вона ще в зошиті два рази була записана. Тоді вже є 52.
Відкриваю цю круглу тумбочку, круглу ні, круглу на облі наверх, да.
Бо Ігнат не їде. Ні, ну ти ж мене питаєш, кажеш, звідки люди є, чи є ще по дорозі.
Дивись, є оця корзинка, да, люди сидять в тій корзинці.
Я кажу тобі, що по дорозі тільки та одна з Венеції є.
Да. Давай, бо в мене все лисне, там треба все постирати.
Все остальне Сан-Маріно.
Чесно, я не в шоці, я в шоку. Дати пса і за день поїхати забрати, бо в нього дрозди прилетіли.
Давай.
Нахіра? Грустно. А тобі не грустно? Що десь в селі бігає цілий день на вулиці, а так сидить у нас. Давай. Давай, очищай все. Нафіг. Чуєш, а ти мені ще ж гроші мав закинути. Ти мав мені мої гроші закинути мені на карту, я тобі давала. То закинь мені на карточку. Де?
Давай, син. Ой, ти так гарно постригся. Вчора був. А ну покажи.
Вау.
Давай. Я твоя мама.
Все, на Рим ніхто не піде, Рим привезу на Рим. На Рим привезу. Рим.
Прикольно, да?
Ну.
Віолетка їде. Стрийна вже розчарована. Вона складала 20 ящиків. І як то воно буде їхало. Умисне півтора місяця не передавала. Умисно, бо я поїхав.
То я опустила.
Що ти жениш?
То не я.